Друзі, вітаю всіх на мастер-клас на дачі. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. Нажимаємо вподобайки, пишемо коментарі. Призиваю всіх бути активнішими, більш корисними для нашого каналу. Заздалегідь вдячний вам за це. Ось переніс, як я і обіцяв, всі дрова. Навіть по кольору видно, це були старі дрова. Ось. А це от додали ще такий шар дрів. Ось до туди навіть аж. І тепер отакий у нас запас дрів. Дрова не першої якості, звісно, садові, звісно, трошки відходи від будівництва, нарізані планки, там різні таке тощо. І більшості своєї дрова це фруктові дерева. Не більшості, а воно так і є. Горіх, абрикос, вишня, яблуня, трошки сливи там навіть є. Ось такий запас у нас. І наш, виходить, навіс вже служить. В зв'язку з тим, що у нас, ось бачите, ще не оброблено дерев'яний брус такий, я вирішив поритися в старих запасах фарби. Знайшов ще навіть більше, ніж 3 роки, темно-зелена фарба. Я до неї, а вона аж капає. Видно, в ті далекі часи було просто вирішено додати туди оліфи, і вона аж біжить, бачите? І я вирішив її в якості антисептика обробити ось ці дерев'яні конструкції мої несучі. Насамперед, ось бачите, я вже почав фарбувати. Мені сподобалось. Не то, що колір фарби сподобався, а те, що вона пропитує капітально. Ось тут перший стовпчик я вже обробив, бачите? Ось. О. Обробив, пропитало добряче. Все. Ось так вийшов він. Так вона лягла, фарба, дивіться. Непогано. Треба ще раз пройдусь, там ще трошки залишилось, але спочатку ось то я вирішив перший стовпчик пройтися. Чому я кинувся до фарби? Думав, двері, щоб не відрізнялись, зеленою теж пофарбувати. І згадав, що була ще батьківська залишилась фарба у мене тут зелена. Але вона відрізняється, це світло-зелена, а тут темно-зелена. І ще я бачу, у мене тут є трошки якісь залишки фарби.
Ось. Ще цю перевірю, але тут або коричнева, ось, судя по потьокам, коричнева, або це червона. Одне з двох. Червона просто вигоріла. Або ж ось, бачите, є такий потьок ще. Зараз з цією фарбою я буду розбиратися. Ось. Ну тут було видно, що це зелена фарба. Але вона трошки, навіть ось видно, по кольору відрізняється зелений. Я так уже хотів, щоб все було трошки під один колір, але і так зайде, аби воно було корисно для дерева. Там, туди я показував, як я заливав відпрацьоване мастило автомобільне в корінь туди стовпа під кожною з трьох стовпів. А зараз отак ще оброблю. Буде мало, ще отработаним мастилом промажу, щоб різні шкідники не шкодили нам і щоб збільшити ізнос цієї конструкції. От таким чином я пробую оцю от фарбу. Зараз я покажу, правда, одною рукою незручно, але я... Ось вона лягає непогано. Але дуже вона марка, то я боюся телефон свій не замарати. То трошки покажу, як вона лягає вам. Ось, і таким чином я обробляю, навіть це не фарбую, я називаю правильно. Обробляю деревину. Дерев'яний брус в даному випадку. Я вважаю, що це подовжить служіння цієї конструкції. Ось так, я вважаю, непогано лягає вона. Навіть не дивлячись на те, що вона така рідка. І також то, щоб стікало під самий корінь туди до нього. Під основу туди. Хай стікає. Тут під низом особливо так ретельно прокрашу, промажу. Ось таким чином. О. Щоб ці шкідники, яких називають і шашлі, і дровосіки, не нашкодили нашій конструкції. І таким чином Незручно знімати трохи. Таким чином я обробляю цю конструкцію. Ось такий вийшов, друзі, результат. Оп. Пройшлися так от все. Прокрасив цей стовпчик. Навіть вистачило, вон уже пуста банка. І на лицеву сторону цього стовпчика. А що залишилось у тій банці, піде на докраску вже тут. І тут навіть пройшовся. Бачите, як гарненько вийшло. Все два в одному. І дезінфекція, і естетика. Зовнішній вигляд. Все. Прокрашений стовпчик. Повністю один і той дальній. Отой другий. Третій, точніше. А другий цей центровий. Зараз повторюю, оцей, як там написано, емаль. Зараз побачимо, що там за емаль у нас. Ось, друзі, получився такий колор. Можна назвати цей колір сірим. Сірий колір. Ось так от. О. Звідси такий виходить. Ну, заодно, я ж кажу, тут трошки зеленим намішалося, бо ще кісточка була у зеленій фарбі. Ось. Зато і центральний стовпчик тепер знешкоджений або збережений від шкоди шкідників. О. Зараз ще вимазюкаю, що там залишилось на дні. Трошки фарби. Все, у нас стовпчики будуть оброблені. Потім потрошку, поступово оці всі балки, перемички, каркас, просто оці рейки, все пройдусь по можливості отут все прокрасити треба буде. Вже, можливо, якимось другим кольором. Головне, щоб воно перекривало трошки доступ шкідникам до дерев'яних конструкцій. Наша задача. Так що, друзі, покрашеними руками нагадую вам про вподобайки. Не забувайте підписуватись і розповідати про свої успіхи на дачі, в саду, в городі. До скорих зустрічей.